Це сучасні ліфти TIXIT. Кожна кабіна поєднує естетику та функціональність, якість в кожному дотику. Зручний дизайн, зрозуміле керування, стрімкі лінії створюють наш стиль. Ви пізнаєте цю кабіну, навіть не знаючи торгівельну марку. І ці ліфти ми створюємо в Україні, у місті Біла Церква. З дві тисячі чотирнадцятого року ми обслуговуємо ліфти. І увесь досвід використали, щоб створити у дві тисячі двадцять другому році нове виробництво. Ми віримо в Україну, тому ми інвестуємо в її економіку вже зараз. Сьогодні TIXIT – це сучасне виробниче підприємство, яке включає конструкторський відділ, виробничі потужності, електротехнічну лабораторію, технічний нагляд та інші відділи та підрозділи. Кваліфіковані конструктори мають досвід розробки складних рішень з урахуванням дизайну та архітектури об'єктів замовника. Продукція TIXIT сертифікована. TIXIT створює ліфти та підйомні рішення для багатьох сфер. Пасажирські, грузові від двохсот п'ятдесяти кілограмів до п'яти тонн. Швидкість ліфтів від одного до двох з половиною метрів за секунду. Котеджні, лікарняні, підйомники для людей з обмеженими можливостями. Малогрузові ліфти для ресторанів, панорамні ліфти, електричні та гідравлічні ліфти. Також ми виготовляємо ліфтові шахти та пропонуємо комплекти для модернізації старих ліфтів. TIXIT – це безпека, надійність та гарантія. Ми використовуємо європейські та турецькі комплектуючі. Ми впевнені в якості наших ліфтів, тому надаємо гарантію в три роки. Наші ліфти складаються з нержавіючих елементів та елементів з якісним порошковим фарбуванням у власній малярній. TIXIT – це п'ять тисяч шістсот квадратних метрів цехів, шістдесят професіоналів та якісне обладнання. В наших цехах лазерна порізка три кіловати, листозгинальні та порізочні станки, слюсарна та зварювальна ділянки, фарбувальний цех із сучасним обладнанням, складальний цех. Кожна операція перевіряється технологом. Серійне замовлення, як сьогодні чи один ліфт, ми виготовляємо за одним високим стандартом. TIXIT – це оперативний сервіс. Працюють сервісні та монтажні бригади по всій території України. Київ, Львів, Одеса, Миколаїв, Херсон, Вінниця. Оперативне реагування завдяки власній аварійній службі. А необхідний асортимент запасних частин вже на складах TIXIT.